Глухівчани разом з усіма українцями відзначають День вишиванки. Журналісти Глухів City вирішили вийти у центр міста, сквер Бортнянського та Березовського, і розпитати містян, що для них означає свято, чому вони сьогодні одягнули вишиванку і чи мають вишиванки у своєму гардеробі.
Я українець, а сьогодні день вишиванки. Ну як можна не одягти? Мені її подарували 30 років тому. Із ляної, льняна ткань, тканина, льон, дуже добре носиться. Ми, українці, ми повинні зберегти усю свою культуру, побут, звичаї. Цим ми і повинні ж відрізнятися чимось від інших народів та від тих же москалів. Ну, в них же цього немає. У них духовність десь там дуже на далекому плані. А у нас духовність – це духовність, це все духовність, вишиванка і таке інше.
У вишиванках ми сьогодні як символ нашої української нації, для того, щоб підтвердити, що ми українці, горді, що ми українці, цінуємо наші традиції і звичаї. Моя вишиванка на домотканому полотні я замовляла у майстрині. Ну, вже декілька років вона. Вся сім'я має вишиванки і декілька вишиванок у донечки, яка часто танцювала, коли ходила в танцювальний гурток, то в них взагалі було національних костюмів багато і домашніх вишиванок також достатня кількість. І також у синочка з часом підростає, нову купуємо.
Наша традиція, ідентифікація нас як українців, тому ми маємо всі об'єднатися сьогодні. Тих, хто і в Україні, і тих, хто, на жаль, зараз за кордоном, або взагалі просто життя так склалося, що ми знаходимося хтось в Америці, хтось десь по всьому світу, але ми маємо показати, що ми єдині, незважаючи, де б ми не знаходилися. Ну, якщо так подивитися правді в очі, то мені здається, все ж таки зараз, коли ми стикнулися з ворогом, ідентифікація наша і все ж таки необхідність в тому, щоб ми більш яскраво показали, що ми є саме українці, що ми маємо свою яскраву культуру, вона все ж таки збільшилася, і люди більш свідомо вже проявляють саме свої символи, а вишиванка невідмінно є.
Не купляли, не купували, не робили сам, ми купували тут, а на цій площі. Продавали у тому році, да? Мама покупала її. Вона багато чого символізує. Якщо ми забудемо зараз про це все, то ми багато про що забудемо. Ми забудемо про те, що і війна йде, і забудемо, чому наші хлопці полягають там. То треба це пам'ятати, щоб діти це пам'ятали.
Свято в Україні – це свято вишиванки. Мені воно дуже подобається. Мені подобається наша національність дуже.
А Віра та Федір приїхали в Глухів з села Уланове, яке щодня обстрілюється російськими військами.
Демонструємо свою незламність, звичайно, незламність. Така наша національна риса характеру. Ми українці, вишиванка — наш національний одяг, дуже красивий, ефектний, дуже майстерний. І треба продовжувати цю традицію. Кожна жінка повинна не тільки для себе вишити, для всієї своєї родини повинна вишити такий національний одяг.
Цю сорочку вишила дружина і нашому сину. Я щирий українець, я народився на Україні. І жінка моя, і син мій, який зараз служить в ВСУ, захищає десь там, де не каже.
Поки глухівчани гуляли містом у святковому одязі, на стометрівці активісти розмальовували люки. Вирішили додати місту національних барв, говорить Тетяна.
Такі сірі, не дуже гарні. Ну, а так будете прогулюватись ввечері нашим містом і бачити наші українські символи. Були залучені відділ молоді та спорту Глухівської міської ради та інші організації громади. Це навчальні заклади міста і всі бажаючі.